Ми активно живемо соціально-мережевим життям і дуже часто переймаємося тим, що, на що натрапляємо. Здебільшого тих, хто розуміє, що потрібен детокс від соціальних, соціальних мереж, користається тим. Але багато людей підпадають під загальні тенденції. Зокрема, ми сьогодні говоритимемо про інформаційну гігієну з нашою наступною гостею, пані Євгенією Вірлич, фактчекеркою «Нота Єнота», головна редакторка видання «Kaavn Сіті». Пані Євгенія, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Євгенія, натрапляють люди все частіше на такі дуже цікаві повідомлення в різних соціальних мережах, зокрема там фейкові зникнення дітей чи дорослих, або згенеровані штучним інтелектом фотографії, так, де є військові, або ж молода пара, яка постраждала там від війни. Взагалі, зрозуміло, коли оголошують якийсь збір, але не оголошуються збор, а просто там пишуть «підтримуйте, нас сьогодні ніхто не привітав».
Мгм.
Або ж оця дитина зникла буквально три дні тому натрапило повідомлення, яке роз, розігналося просто до мільйону. Е, зникла дитина, не вказане місто, не вказано е, нічого, фото справжньої дитини. Вказується, що дитині дев'ять років, е, але в дев'ять років дитина вміє формулювати прізвище, ім'я і казати, в якому місті так живе.
Мгм.
І всі розганяють, боже, як це сталося, кілька днів дитину не може ніхто знайти. Е, навіщо е, такі вкиди дають у соціальній мережі? Для чого?
Ну тут, е, скоріш за все, мети, е, мета така глобальна одна, а практик дві. Перша – це е, про, ем, про, скажімо так, ем, зважити суспільство на те, на які теми воно реагує. Та, щоб далі потім вкидати для розкрутки певних наративів або певних груп ті теми, на які суспільство, власне, реагує. Тому що соцмережі – це лайки, це репости, це коментарі, що допомагає розкрутити певні сторінки або групи. Ну і друга така мета, яка є похідною, і, власне, це найбільш небезпечне, що сьогодні трапляється. Сьогодні під цим пост, сьогодні це буде пост із зображенням з дитиною, а завтра, коли він набере дуже багато лайків, або, наприклад, це дуже часто трапляється з постами саме зі штучним інтелектом, тому що ем, пости з дитиною – це от якраз для того, щоб проінспектувати суспільство на те, як, як ем, воно реагує на такі теми. А от там, де пости зі штучним інтелектом, нас сьогодні ніхто не привітав, чи щось таке. Сьогодні це фотографія там молодої пари, наприклад, а завтра це можуть бути якісь наративи російські про так зване С В О або іншу, або якусь іншу інформацію, яка дискредитує Україну. І ем, ті, хто вчора лайкав і коментував, можливо, там якусь пару приємну, сьогодні вже не звернуть уваги на цей пост, а коментарі залишаться. І виходить так, що ну, дуже мало людей перевірять, чи змінилось зображення там, де вони коментували. Ну і таким чином російська пропаганда буде робити для себе зображення того, дивіться, скільки людей нас підтримують, скільки людей нас прокоментували. А той факт, що змінили зображення, власне, ніхто ж не скаже. Тому це дуже небезпечні наративи. По-перше, вони дуже сильно розхитують суспільство. Особливо ці вкиди там з дітьми, з військовими дуже часто бувають ці вкиди. Це в нашому і без того розхитаному війною та окупацією суспільстві дуже небезпечно. Це підсилює емоційно нас дуже сильно і е, несе нам негативні емоції, чергові негативні емоції. Та, там, е, батьки покинули дитину, дитина загубилась, і ми вже живемо долею цієї дитини, е, навіть не, не зважуючи на те, що, як ви правильно сказали, дуже часто в таких постах навіть немає ані контактів якихось, ані імен дітей і, і так далі. Тобто, в принципі, основна мета – це розхитати, а потім зробити підміну, скоріш за все. Тобто зображення зміниться або текст зміниться, але ніхто вже цього не промоніторить із тих, хто коментував, але залишиться купа лайків, купа схвальних коментарів.
Але це люди репостять і е, коментують, і лайкають, власне, великою кількістю.
Так.
І от питання, якщо, наприклад, з зображенням реальної дитини, не знаю, чия вона, чи взагалі українська дитина, е, то з зображенням штучного інтелекту, ну це ж очевидно. Я не можу зрозуміти а, реакцію українського суспільства. Не навчилися відрізняти, чи це все робиться на механіці? Як їх навчити розрізняти а, ось такі фейкові повідомлення?
Ну, тут е, багато факторів. По-перше, дуже багато всього розганяється ботами, тобто спеціально навченими або людьми, яким за це заплатили, щоб вони прийшли, покоментували і підняли таким чином охоплення, е, репостнули і, і так далі. Друге, це дійсно далеко не всі люди вміють відрізняти е, ті самі картинки штучного інтелекту від реальних. Це реальна проблема, тому що те, що здається нам очевидним, ну тому що у нас вже око набите, скажімо, да, так, в переносному сенсі на такі зображення. Ми регулярно, особливо медійники, вчимось розпізнавати ці речі, а пересічній людині це не завжди Зрозуміло, тому тут, мені здається, вихід один – лупати всю скалу, тобто писати про це, щоб із кожної праски лунало, що е, не треба так робити, де не треба так робити, пояснювати, можливо, в тих самих постах, якщо ви бачите, що це репостнула знайома вам реальна людина, не бот, пояснювати цій людині, не лінуватись, тобто такі маленькі, але важливі кроки треба робити. Насправді, чесно, я навіть сама ніколи не гребую тим, щоб написати людині, яку я знаю, яка, я розумію, що це жива людина, прокоментувала або репостнула подібне, і я це побачила, я поясню людині, що це штучний інтелект, цього не треба робити, чому цього не треба робити. Ось такі просвітницькі, насправді, моменти дуже важливі для людей. Зараз дуже багато різних ініціатив є, і в бібліотеках проводять, і в закладах. Ну, шкільна освіта, в принципі, вона це передбачає всі ці е, моменти з факт-чекінгом, і вища освіта так само. Але е, треба це робити не лише зі школярами і студентами, і чим більше е, в усіх джерелах інформації буде пояснюватись про це, тим, тим буде краще. Але тут треба долучатись кожному з нас, не лише медійникам чи е, професійним і іншим людям, які постійно перевіряють факти. Тут бажано, щоб кожен, хто може, долучався до цього.
Е, найважче це робити, і, власне, е, не хочу вдаватись до ейджизму, але, скажімо так, до людей старше шістдесяти років, так? Е, йдеться про ланцюгові повідомлення, якщо ви розумієте. Власне, е, там оце повідомлення, де перейшли це десятьом людям, і завтра в тебе буде щастя. Е, чи там перейшліть вісім разів іконку Матері Божої, і обов'язково в це сім'ю прийде благословення. Для чого це створюється? Ну, бо насправді, якщо там ми можемо е, думати про підміну зображення і е, значення, для чого це? Це хтось монетизує, заробляє на цьому.
Ну, насправді є певні, мабуть, моменти і монетизації, але насправді ось такі речі здебільшого робляться саме для розкрутки. Тобто таким чином розкручується сторінка або група, що це спільнота у Facebook. Ну, здебільшого, все ж таки, давайте говорити про те, що такі речі є у Фейсбуці, здебільшого, так? І зображення ці активно пересилають у Вайбері. Ну, у Viber це вже треба стягнути звідкілясь і цю, це зображення, та, і в наші там улюблені чати О С Б Б чи батьківські чати, які ми всі дуже любимо, і отам воно вже лунає. Це вже, скоріш за все, від, ну, від того, що людині або немає куди скинути свої емоції, знову ж таки, вона не вміє відрізняти те, що там варто робити, чого не варто робити. Це можуть бути люди старшого віку, є й трошки молодші, до речі, теж, але, ну, скажімо так, це особливості віку, та, тому що молодші більш діджиталізовані, вони краще знають, але, ну, різне буває. Але коли це трапляється в соцмережі Facebook, то це здебільшого для, саме для набиття підписників, для набиття охоплення групи. В таких групах зазвичай є і іконки Богородиці та всіх святих, яких реально вигадати, іноді несправжні іконки, і оці самі зображення штучного інтелекту, там всього купа. Дуже часто можна зустріти оці от ем, віршики Київ скаче, хтось там плаче, наприклад, там Київ скаче, Запоріжжя плаче, Київ скаче, Нікополь плаче, там різні міста. Тому чомусь скачуть тільки Львів і Київ, плачуть там різні міста. От це, власне, саме для підняття охоплення і далі вже е, з підмінами оцих е, зображень і так далі. Ну і знову ж таки, промоніторити, на що реагує суспільство. Якщо іконка Божої Матері буде мати велике охоплення, це означає, що релігійні теми все ж таки мають силу. І таким чином якісь фейкові, пропагандистські або інші маніпулятивні тези на тему церкви, релігії в суспільстві зайдуть. Раз суспільство так реагує і репостить, то це заходить. Так само діти. Та? Тобто, якщо заходить зображення з дитиною, яка загубилась без віку, без контактів, без нічого, це означає, що можна буде маніпулювати на темах з дітьми. Там, на вакцинації, наприклад, або ще на якихось. Десь так.
Пані Євгенія, дуже часто, не тільки боти, ми спостерігаємо, власне, розганяння всяких оцих панічних вкидів і серед реальних людей, які живуть в наших містах. І я десь розумію, що це пов'язано, власне, з психологічними станами, коли людина боїться, вона мусить спілкуватися. Пригадуємо, кожен раз, коли погрожують ядерною зброєю, всі починають кричати «це все кінець». Кожен раз, коли є влучання, ще ніхто нічого не знає, але вже всі знають точно, бо баба бабі сказала, а вуйко десь там щось довідався, що там всі загинули і масове отруєння і так далі. Е, наскільки шкідливі такі панічні вкиди і е, як людям, я не звинувачую тих людей, які це роблять, справжніх, не ботів, е, але водночас хотіла би застерегти тих, які читають ці вкиди е, і накручують себе, і свою родину, і так далі. Як себе убезпечити найперше, власне, з боку е, медійного, е, як професіонали, що, як ми це розрізняємо, можете, власне, порадити глядачам?
Ну, дивіться, я пам'ятаю, просто я, я знаю, що, що таке окупація, що таке обстріли, тому у нас цих вкидів було просто реально дуже багато. І навіть у певні моменти ми не розуміли, кому ж вірити.
От. І для себе ми в редакції, власне, з колегами зробили такий дуже чіткий перелік того, що робити в таких, в такі моменти. Дійсно, в такі моменти хочеться, щоб була якась людина, і ми, власне, медійники, можливо, ви також це знаєте, медійники дуже часто стають тими людьми, у яких інші люди запитують, а що ж буде далі, а що ж робити? От, е, тому в такі моменти, коли хочеться поскоріше дізнатись, е, а що ж сталося, там, загинули чи ні, варто просто для себе спинятись у цьому. Е, от просто в певний момент зупинитись і чекати. Так, це важко, це реально важко, я сама це знаю, тому що мої рідні, зокрема, під обстрілами в Херсоні, і це вкрай важко сидіти і чекати на якісь офіційні зведення. Та, там, чи є загиблі, чи є там якісь влучання і так далі. Але це треба робити. Просто спинити себе і розуміти, що доки не буде офіційної інформації, не можна піддаватись паніці. Слава Богу, ми вже в тій ситуації, як коли ми адаптувались, ну, можливо, не слава Богу, нічого доброго в цьому немає, але такі реалії. Ми вже адаптувались до тих реалій, які є, і у нас є офіційні повідомлення про там влучання, про кількість потерпілих, про кількість загиблих і, і, і так далі. Тобто, перше – це чекати офіційних зведень. Вони будуть. В будь-якому випадку, якщо десь постраждали рідні, близькі, рідним близьким зателефонують або якось інакше зв'яжуться. Тому поспішати в цих, от, от оцей момент, що не треба поспішати, це, мабуть, головний момент. Далі обов'язково варто звертати уваги, увагу на те, звідки ця новина, звідки взялася ця новина. Бо якщо це сказав кум, сказала сусідка ем, і, і, і так далі, це не джерело інформації. Якщо це Де Ес Ен Ес, якщо це там начальник військової адміністрації, та ми розуміємо, що це новина, яка варта уваги. Тому джерело інформації – це теж дуже важлива штука. Ну і такий третій аспект – це чим більше паніки і істерики в повідомленнях, які ви читаєте, тим менше уваги вони заслуговують. Там, де зрада зрадна, там одразу треба розуміти, що, скоріш за все, просто привертають вашу увагу для того, щоб підняти охоплення, щоб ви, скоріше за все, прочитали, лайкнули, відкоментували і зробили репост. Усі три такі, начебто, прості правила, начебто очевидні, але їх не всі дотримуються. І дуже часто, на жаль, трапляються такі моменти, Що коли людям кажеш, ось це ж незрозуміле джерело інформації, давайте почекаємо офіційного. Буває таке, що люди кажуть, я не довіряю офіційним джерелам інформації, і це дуже погано насправді. Ми маємо все ж таки розділяти особисте ставлення там умовно до мера і або там начальника військової адміністрації і їхньої роботи, тому що те, що вони повідомляють про обстріли загиблих, поранених, це все ж таки офіційна інформація, яку ми маємо сприймати. І ось це людям теж треба доводити, тому що, на жаль, така ситуація у нас є, що офіційним джерелам далеко не завжди чомусь довіряють. Але офіційні джерела, вони тому і офіційні, що вони, по-перше, відповідають за те, що вони сказали, а по-друге, вони максимально стримані. І ось це треба пам'ятати.
Е, останнє мене питання, пані Євгенія. Е, власне, воно, можливо, продублюється, але це чергова теж маніпуляція, яку застосовують в соцмережах. Е, зокрема, е, різні дописи, статті про е, міфічні моменти із здоров'ям чи там, власне, перекручуванням фактів, там, що Г М О – це отрута. Е, так само ви казали, що вакцинація вбиває. Е, для чого це теж збір інформації, на що реагують люди? Чи, е, не знаю, чи, власне, створення такого середовища, коли більше інформації, наприклад, про вакцинацію, так, створюється опозиція внутрішня, і люди бунтують проти там загальної вакцинації проти грипу, чи десь таке?
Ви знаєте, для мене тема вакцинації – це щось таке, точніше, тема протистояння вакцинації – це щось із розряду схиляння людей до міфічного мислення, міфічного, містичного, та до того, щоб вони йшли в зворотній бік від доказової медицини. Тому що насправді в сучасному світі ми дуже активно боремося в інформаційному полі за те, щоб люди все ж таки йшли до доказової медицини. І ось ці моменти з здоров'ям, коли в групах починають шукати поради у людей, а не у лікарів. Ну, є групи, де, наприклад, там в соцмережах, де є лікарі, та? І е, шукають поради у лікарів. Це дуже круто, тому що люди можуть бути в різних обставинах. Люди, наприклад, під обстрілами не мають можливості піти до лікаря, то вони спитають в групі, де є лікарі. І, і це круто, або в окупації. Е, але є групи, де люди радять один одному, там якісь рецепти здоров'я і так далі, які взагалі далекі від доказового. На мій погляд, це цілеспрямована така методика для того, щоб людей відхилити від логічного мислення, від критичного мислення, а отже, від доказової медицини в бік містичного мислення, та якісь чарівні пігулки, які там лікують рак, або якісь чарівні вправи, які лікують рак, я навіть таке бачила.
От, і таким чином людина більш схильна вірити дописам про загублених хлопчиків, в яких немає контактів, імен і, і, і так далі. Тому що коли людина довіряє недоказовому, її легше обманути. Цим дуже е, люблять розважатись шахраї, які, зокрема, е, крадуть також і е, гроші у людей. Тобто це одна з таких стежок до е, небезпеки в кіберпросторі, коли люди починають вірити казна чому. І от саме медицина чомусь є такою дуже вразливою, скажімо так, точкою у наших людей. І саме медичні теми, медичні теми, теми, які стосуються дітей, ну, останнім часом військових також, тому що це болюча тема в Україні, от вони дуже добре заходять, на жаль, в інформаційному полі пропагандистів, популістів. І дуже часто людей от саме уводять в цей бік, щоб вони не, не думали критично, думали на емоціях. В той момент, коли нам пропонують чарівну пігулку від раку, якщо людина дійсно стикнулася з цією страшною хворобою, вона на емоціях може бути схильною до саме ось таких містичних повідомлень, містичних якихось штук, які її вилікують за два дні. Насправді це дуже небезпечно, та я вкотре повторюю, що ми маємо думати приземлено, логічно, критично і е, в жодному разі не вестись на популістські якісь речі. Краще зайвий раз перевірити ту людину, яка те пише, перевірити її диплом, якщо йдеться про якусь експертну штуку. Тому що це насправді дуже небезпечно. І з вакцинацією ми це, ми це все бачили.
Пані Євгенія, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до ефіру і роз'яснити, власне, нашим глядачам, як ж дотримуватись інформаційної гігієни в соцмережах і критично мислити і розуміти, що ми бачимо і що ми читаємо.
Дякую.
Глядачам нагадую, це була Євгенія Вірлич, фактчекерка «Нота єнота», головна редакторка видання «Kaavn Сіті».
Дякую.